Привіт ще раз. Я тут таку новину вчора побачив. Ну, побачив, почув. Я такий Поярков. Е, ну, коротше, це стосується суда над. Е, пам'ятаєте, я вам вчора розказував, що е, зараз судять е, нашого розвідника. От. І він на суді, на судовому засіданні оса- останньому сказав, що виявляється, е, ну, як він сказав, це не мої слова, це його слова зі слов цього Пояркова. А, виявляється, що е, наш е, лідер сучасності е, забрав е, з Києва на свою охорону Петріот, який повинен був прикривати якраз в тому числі і Охматдит. Так що і поїхав кудись в Одесу чи щось таке. А, так що, і понятно, що наш ворог побачив це і скористувався можливістю херануть. От. От такі от чутки ходять. Не дуже такі приємні, але що є, то є.